Друзі, вітаю вас з Israel. Ми на святій горі Фавор, гора Преображення Господнього. Ви чули, напевно, про свято Преображення, Медовий Спас. Преображення Господня сталося ось тут, на цьому місці, чуть-чуть вище, може, не знаю точно де. Напевно, там, де є монастир, на вершині гори, де є францисканська церква. Ми трошки так на узбіччі гори зараз знаходимося. Бачите, там, гор... там вершина гори, там було преображення Господнє. Ми тут гуляємо навколо гори. Дуже мирна обстановка, дуже спокійне місце. Подивіться на корови, тут гуляють біля нас. Нікого нема. Неймовірні краєвиди. Гляньте ось, які краєвиди навколо вас. Дивіться. Велика долина. Ця долина називається Ездрайлон. Тут знаходиться Гармегіддо. Тут буде остання битва. Армагеддон. Чули про Армагеддон? Армагеддон, битва, остання битва людства між добром і злом, добрими та злими силами буде тут, в цих долинах Армагеддону. Ось, я дякую Богу, що він нам дав змогу тут побувати. Ми молимося за вас, я молився за Україну, за мир і спокій в Україні, за перемогу України. Е, шлемо вам сердечний привіт зі святої землі, зі святої гори Фавор, гори Преображення Господнього. Тут Христос е, преобразився. Коли він молився, його одежа засяяла, і зійшла хмара, і він розмовляв з Мойсеєм та Іллею тут на горі. І потім почувся голос з неба, і, і який казав: це син мій улюблений, його слухайтеся. Він був тут з Петром, Іваном та Яковом, апостолами. І йому явився Мойсей та пророк Ілля з Ісусом розмовляли про його страждання в Єрусалимі. Це сталося тут. Преображення Господнє називається. Transfiguration of Jesus Christ по-англійськи. Гора Фавор е, українською мовою або Табор. Це все відбувалося тут. Ще, що, він тут ще з'явився також після смерті.
Це
Ісус Христос з'явився тут на горі Фавор після вже Воскресіння е, своїм ученикам теж. Е, ще така подія була об'явлення Ісуса Христа після Воскресіння, перед тим, як Він вознісся на небо, Він ще був явився тут на горі Фавор ученикам. Свята гора Фавор, вітання з Israel, вітання зі Святої Землі. Молимося за вас, миру, щастя, добра і всіх благ вам всім.
Дякую.